Як зрозуміти, що ти вдягнений у стилі ґрандж? Дуже просто. Якщо хтось подивився на тебе і сказав, тебе що, нормальних штанів немає, нащо ти носиш ті рвані? Вітаю, ти на правильному шляху. Всім привіт, я Роксолана, ви на каналі Модні Конспекти, і сьогодні ми поговоримо про стиль ґрандж. Але перш ніж розпочнемо, нагадую вам підписуватись на канал, залишати лайки, бути активними в коментарях. Це все дуже допомагає розвитку нашого каналу. А також підписуйтесь на наші з Юлією інстаграми. Ми там іноді розказуємо щось, щось постимо з нашого життя, з роботи і так далі. Зараз стиль ґрандж, звісно, не викликає у нас таких емоцій та здивувань. Виварені футболки з зображенням рок-гуртів, фланелеві сорочки в клітинку, потерті косухи з вінтажним ефектом і кросівки а-ля Golden Goose – це зараз не просто тренд, а частина базового гардеробу для багатьох. Але все це починалося не як просто мода, а як філософія і навпаки протистояння модним тенденціям. Тож давайте розбиратися. Слово ґрандж походить від англійського grungy, що означає брудний, неохайний або неприємний. Саме гранджі утворилося від ще давнішого сленгового дієслова гранж у вжитку з 30-х років, яке означало бруднитися, покриватися нальотом. Кажуть, що Лестер Бенкс, американський журналіст, музичний критик, який писав для журналів Rolling Stone і Cream, серед іншого, йому приписують введення таких термінологій, як heavy metal і панк, у 70-х роках використовував це слово один час, і кілька музикантів заявили про те, що вони вживали це слово у 80-х роках. Вважається, що одним із перших використав термін ґрандж для опису стилю музики Марк Арм, вокаліст гурту Green River і Mudhoney. У 1981 році він написав листа до журналу Desperate Times, де жартома назвав музику своєї першої групи Mr. Ape and the Calculation Pure Grunge – чистий гранж, маючи на увазі її брудне звучання. Тобто, як ви могли зрозуміти, сам стиль гранж бере початок з музики 80-х років з Сієтла та сусідніх міст. Гранжеве звучання поєднує в собі елементи панк-року, хеві-металу, але без панківської структури та швидкості. Гранж був комерційно успішним на початку і всередині 90-х завдяки таким гуртам, як Soundgarden, Nirvana, Pearl Jam. Неабияку роль відіграв у 91-му році сингл Nirvana «Smells Like Teen Spirit». Він захопив на той час ефір MTV, думаю, ви точно чули цю пісню. І разом із тим виконавці цих та інших гуртів носили одяг, який поклав основу цьому стилю у моді. Це були такі собі неохайні речі, розтягнуті светри, фланелеві сорочки у клітинку, рвані джинси, черевики Доктор Мартінс і так далі. Це було таке собі протистояння модному світу та капіталізму. Прихильники цієї культури вважали, що кожна людина може виражатися як забажає і не повинна слідувати нав'язаним суспільством критеріям. Не обов'язково працювати з 9 до 6, Та мати так звану американську мрію про будинок з білим забором, дітей та собаку. Тому, власне, це дуже проявлялось у їхньому одязі, який не відповідав суспільним нормам. Уособленням стилю ґрандж можемо назвати соліста гурту Нірвана Курта Кобейна та його дружину Кортні Лав. Кобейн мав образ так званого американського антимачо. Він ходив з заплутаним волоссям, у рваних джинсах та дідусевому светрі, який виглядав так, ніби його поїла міль. Кортні Лав, в свою чергу, створила власний стиль з сукнями, рваними колготами, туфлями Мері Джейн та червоною помадою. Свій стиль вона називала «Kinder Whore», тобто дитяча повія. <laughs> Юля <laughs> здивувалась. Ви бачили вираз обличчя Юлі, така. Також у 90-х стиль ґрандж просочився у високу моду, і ключовим моментом стала колекція весна-літо 93-го року Марка Джейкобса для Пері Еліс, у якій він представив сукні комбінації, картаті сорочки, великі светри та мішкуваті силуети, стилізовані з важкими черевиками. Джейкобс відправив супермоделей Наомі Кемпбелл, Кейт Мосс і Тайру Бенкс на подіум у цих образах. Ця колекція отримала негативні відгуки критиків, а самого Джейкобса, до речі, звільнили. Проте вона стала культовою та започаткувала тренд. Але в інтерв'ю Джейкобс, до речі, сказав, якщо ви зараз подивитеся на Голлівуд, якщо ви подивитеся на Джулію Робертс, Джуліет Льюіс або Вайнону Райдер, можливо, вони виглядають так, ніби не миють волосся, носять сукні з комісійних магазинів. Тож усі ці пуристи вважають, що їм варто носити сукні от кутюр, горжетки з пір'я та діаманти від Гаррі Вінстона. Вони не розуміють, що там теж є гламур. До речі, колекція також потрапила до рук Кобейна та Лав, але результат був не таким, як очікувалося. Сама Кортні Лав розказала, що так, їм потрапила до рук ця колекція, їм надіслали її, але вони її спалили. Як вона каже, вони були панкерами, їм таке не подобалося. Тобто з цієї ситуації можемо якраз таки зрозуміти саму філософію ґранджу. Це не просто про вигляд одягу, а про його походження. Їм це не сподобалось, тому що це було дизайнерським одягом, а рух ґранджу був якраз таки проти торгових центрів та споживацтва. Безперечно, Джейкобс був не єдиним дизайнером, який привніс гранжеву естетику на подіум. Навесні 93-го року Анна Суї представила свою власну інтерпретацію цього стилю, романтичну та фантазійну. Водночас Крістіан Френсіс Рот підійшов до нього грайливо, додавши брюки кльош, шапки панчохи та безліч смугастих елементів.
Гранжевий вплив також можна було побачити у колекціях Кельвіна Кляйна. Кельвін Кляйн інтегрував елементи гранжу у свої мінімалістичні дизайни, поєднуючи прості силуети з недбалими деталями, що відображали дух часу. Карл Лагерфельд, працюючи для Шанель, він тоді представив колекції, де класичні елементи бренду поєднувалися з більш недбалими та бунтарськими акцентами, натхненними гранжем. Крістіан Лакруа, відомий своїми яскравими та еклектичними дизайнами, також звертався до гранжевих мотивів, додаючи до своїх колекцій елементи недбалості та асиметрії. У наступні десятиліття ґрандж інтегрували у свої колекції і інші бренди. Еді Сліман для Сен-Лоран створив елегантну версію гранжу, поєднуючи рвані джинси та шкіряні куртки з гламурним стилем. Демна Гвасалія, креативний директор Vetements та Balenciaga, переосмислив естетику недбалості через оверсайз силуети та асиметричні конструкції. Марк Джейкобс повторно випустив свою знакову гранжеву колекцію для Пері Еліс у лімітованому форматі. Зараз гранж вже настільки інтегрувався у наше життя, що часом його можна і не розпізнати. Якщо ви бачили відео про тренди, то ми там згадували, що картатий принт все ще залишається з нами в наступному сезоні, і його по-різному інтерпретували різні бренди. Це і The Row зі своїми елегантними інтерпретаціями, і Bottega зі своїми овершотами, і, звісно ж, Acne Studios зі своїми картатими спідницями. Але де ж найкраще видно естетику цього стилю, як не на вулиці. Проте зараз гранж трохи відрізняється від 90-х. Це тому, що теперішнє покоління обожнює змішувати різні стилі між собою. Про це і свідчить також тренд на еклектику. Тобто ми можемо бачити поєднання з романтичними мотивами, з бохо-естетикою, з гламуром і так далі. Давайте на фото розглянемо детальніше. Наприклад, ось тут ми бачимо таку ніби розтягнуту і поношену футболку в стилі гранж в поєднанні з футуристичними елементами, як окуляри незвичній оправі та чоботи. Тут потерта косуха, яку можна віднести і до рок-естетики, і до байкерської, і до гранжу, якраз таки за рахунок потертостей. І її стилізує дівчина достатньо з гламурною сукнею з вирізами. Так, гламур – це не завжди про блиск і кристали, і з ковбойками. Тобто тут досить такий лаконічний монохромний лук, але попри те в ньому поєднані аж три стилі. Тут бачимо спортивну естетику, а саме бомбер, легінси. Роль гранжу виконує сорочка, і це поєднується з мотоциклетними чоботами, які відсилають нас до байкерського стилю. Ще один дуже цікавий багатошаровий образ, в якому поєднується і спорт, це в нас худі, і романтика, чи навіть бохо, це спідниця, знову мотоциклетні чоботи, урбаністичний стиль у вигляді куртки робочого, якщо не помиляюсь, і футболка та сорочка у стилі гранж. А ось це поєднання гольфів з чоботами нагадують стиль препі. Тобто ви бачите, скільки всього намішано, а ви кажете, я хочу як дівчина з Пінтересту.
Попри те, хочу сказати, що і бохошик, і ґрандж, і байкерський, і рок-стиль мають певні спільні нотки, тому вони можуть виглядати в образі як єдине ціле. Тут що ми маємо? Романтична блуза з гранжевими джинсами, хоча по силуету мені ще трохи нагадує хіп-хоп культуру весь цей образ. Далі Baby Doll з гранжем, така ніжна блуза з бантиками, взуття Мері Джейн і рвані колготи. Ну, або, як казала Кортні Лав, не будемо повторюватись. Ну і тут, я думаю, ви вже здогадались, загалом образ виглядає як бохошик, але є елементи гранжу, як от черевики Доктор Мартінс. Ось так в загальному і коротко про ґрандж. Ви знаєте, коли я в дитинстві бавилась у неформалку і слухала Нірвану, я поняття не мала, що воно так називається. Можливо, з цього часу в мене і залишилась любов до цього стилю. Напишіть, будь ласка, чи подобається він вам, а якщо ні, то чому? У мене на сьогодні все. Цьом па-па!